Доброго здоров'я, шановні добродії. Сьогодні от щось захотілося мені після вчорашньої зустрічі з клієнтом поговорити про те, які етичні в нас є зобов'язання перед клієнтами і дійсно ту етичну сторону адвокатської праці. Вибачте за перманентний ремонт <laughs> у мене вдома, у мене, знаєте, у кого війна, у кого щастя отримання нової квартири. <laughs> Я не знаю, як це можна записувати? Боже, ну, а коли? Вони вночі теж включають свої труби. Отакої. Знаєте, <clears throat> перша моя справа в статусі адвоката – це було розлучення. Розлучення курсанта третього курсу одного парамілітарного вузу та його дівчини, яка наполягала на одруженні, і вони десь побралися там півроку тому. І ось через півроку він прийшов до адвокатської контори, просто вона була напроти їх общаг, вибачте за таке слово побутове, просто прибігти можна було до мене, десь 200 там метрів від тої общаги. І, коротше, він прибіг до мене і каже, мене дівчина зводить з розуму, ми з нею побралися, я не встояв перед її наполегливостю побратися, але зараз вона вимагає, щоб ми там бачилися кожного дня. Вона підозрює мене, те, що в мене є інші дівчата, що я з ними зустрічаюся, про неї забув, таке інше, в общем, багато всього. І, коротше, резюме таке, підсумок такий, що вона піде до мого командира і на мене скаже, що я бабник. А для мене, для нього це дуже неприємна історія, бо він дійсно навчається в такому вузі, де це високоморальний облік, обліку моралі дуже цінується. Ось такою штукою він до мене прибіг, і ми про це там з ним розмовляли. Я кажу, ну, а ти намагався їй запропонувати, що якщо вона дійсно так вже пішла з такою агресією до тебе, да, просто розійтися, бо це ж неможливо, ви починаєте ненавидити один одного. Він сказав, так, я пропонував, але вона каже, що типа, я її кинув, це я маю змінити свою поведінку, і взагалі він вважає, що це її родичі. Ну, і, безумовно, це Я вже був 40 років, їм по 20. І, безумовно, я розумію, це такі речі, коли там старші жінки у родині, вони там розповідають про свій досвід, якого насправді не було. Ось, і якесь їх ідеальне бачення родини, що має робитися. А те, що хлопець-курсант ну, такого мілітарного вузу, де дуже високі вимоги, і де насправді там не дівчат хочеться, а поспати, <laughs> розумієте, він нікуди не ходить, він просто спить. Ось, і вони це не розуміють. І вони тільки свій отой якийсь битовий досвід проголошують своїм дітям, своїм родичам. Окей, ну, будемо казати, що те, що мені було вже 40, а їм 20, це допомогло. І я якось зміг поговорити з тою дівчиною, сказати їй, що, розумієш, ну, навіщо? Ти читала свої жіночі книжки, там, ці жіночі романи про те, як вони мстилися один одному? Ти хочеш таке зробити у власній родині? Просто забудь це. Ну, довелося мені це зробити, поговорити з ними, все вийшло. Там окрема історія була, безумовно, в нашому ЗАГСі радянському, де ті славетні жінки вирішили перебити картою, вибачте за такий вираз. Вони стали розповідати той дівчині, що вона недостатньо наполягає, і що це його обов'язок, і він козел, а тому хлопцю розповідати, що він теж козел, і що він має, треба заводити дітей терміново. Ну, коротше, я <laughs> не буду цей кошмар доповідати, але ситуація там вийшла. Вони все ж таки розлучилися, і, чесно, пару разів я зустрічав того хлопця, і він був дуже вдячний, сказав, що слава Богу, що ми це вирішили в такому ранньому віці. В мене це є щеплення про ці сімейні відносини. Окей, але ближче до саме сучасності. Так? От, ну, я не дуже там близько зараз до сімейних відносин, да? Але от вчора приходив до мене клієнт, він у відрядженні, він на фронті, він служить на передовій, і зараз в відрядженні був, і просто недалеко від мого офісу зайшов і поділився своїми проблемами. Да, своїми, ну, в даному випадку це дійсно сімейні його особистості проблеми. Що він вже 3 роки на фронті, його дружина виїхала з 3 доньками в Німеччину в перших числах березня 22-го року, буквально після початку широкомасштабної війни. Да? І вона до нього приїхала недавно, до його частину, там вони побачилися, і вона йому дуже образливо, там в таких якісь там виразах повідомила про те, що вона хоче розлучитися. І на нього це дуже сильно вплинуло. Я бачив, що людина дійсно якось все тремтіло. І він не очікував такого. Я йому, ну, вибачте, це може там етично, не етично, але я йому сказав, щоб він не брав цього до уваги, що це вона зробила тільки для того, щоб визвати в тебе одразу до неї і, ну, згодитися на розлучення. Ну, я так намагався її просто заспокоїти. І там, розумієте, там такий інший варіант. І коли людина на фронті, то до сімейної людини на фронті, там її керівництво, воно інше відношення. Він отримає там певні пільги, отгул, там, відпустку, може поїхати кудись там, побачитися біля кордону там з родиною. Ну, він не може виїхати, але він може приїхати там кудись там поближче до кордону, в якесь село, і там вони можуть зустрітися з родиною. Да? А коли він стає одинаком, то, розумієте, ну, у нас таке відношення до одинаків, що він, ну, не знаю, як, вибачте, раб, да, що він ні на що не має претендувати, ні на пільги, ні до доплати, ні на що. Да, він отакое, да. І для нього переход в цей статус, коли він це таке розлучення буде, да, для нього це ж багата втрата всіх тих привілеїв сімейної людини, одруженої людини. Да? І він просто в дикому розпачі. По-перше, в розпачі про те, що, ну, це було спонтанно. По-друге, ну, те, що ми маємо з вами дискутувати і розмовляти про це, це втрата його пільг. Розумієте? І от в цьому дійсно таке важке питання. До речі, представник його жінки – це адвокат-чоловік. Привіт, колеги. Ось. Така дуже складна ситуація, дуже складний такий набір певних обставин, які треба дуже уважно до цього відноситися.
По-перше, що я можу сказати? Якщо ви в Германії, то для німців, ну, я маю там родини, там жінки, то для німців взагалі вони зараз, у них така парадигма життя. Вони, чоловіки, не вважають за необхідне мати родину до там 40, там, 50 років. Вони вважають, що можна там гуляти, пити, їсти, все інше. А потім там 50 років вже щось придбати готове. Розумієте? Тобто жінку з дітьми. І тому до наших сімей, що переселилися до Германії, да, біженців, до них дуже багато пропозицій, бо вони, ну, я не знаю, називайте мені, я чесно, расистом, не расистом, вони бачать в нас близьких європейців, і тому вони пропонують дуже багато нашим жінкам, особливо з дітьми, вони пропонують брак. Ось. В принципі, жінки на це погоджуються, бо вони вважають, що отримання там громадянства там, дітьми чи якісь посвідку на проживання, ну, це таке благо, він і зобов'язується забезпечити дітей. І вони на це погоджуються. Погоджуються. І, ну, не звертаючи уваги на інший етичний бік цієї проблеми з їх чоловіками, які залишилися в Україні, і багато, багато з них і вони на фронті, розумієте, і моральний стан такої людини, ну, він дуже погіршується, коли вони дізнаються про це. І що я можу вам сказати? Ну, це, я не знаю, можете вважати юридичною, околоюридичною порадою. Для німецького законодавства ваш брак на території України – ніщо. Тому, якщо ви дійсно розумієте, що 20 щасливих років з вашим чоловіком в Україні нічого не варті, то просто договоріться з ним про те, що, ну, закінчиться війна, ви там розлучитесь, а так займайтеся там тихо в Германії своїми справами. І залиште його тут з його можливостями. Йому і так на фронті, вибачте, не дуже вольготно. Я не знаю, ну, вважайте, я це сказав, це моя особиста думка. І я вважаю, що людям, які зголосилися віддати своє життя, до них має бути інше відношення з усіх сторон. І з сторони там клієнтів, і зі сторони адвокатів. Розумієте, ми маємо це враховувати. Не тільки там юридичну сторону цього питання, але й якусь от моральну відповідальність за те, що ми робимо. Розумієте?
І це не мій там, я не знаю, там, чоловіча солідарність з тим хлопцем, що прийшов. Ну, він не хлопець, він там десь 47 років вже. Отаке, 50 років йому. Це не така чоловіча солідарність, що я там от горою там за чоловіків. Я просто в даному випадку за поміркованість. За те, що ми, як адвокати, маємо теж клієнту повідомити, чи це жінка, чи це чоловік, повідомити про те, що під час горя, яка в нас є, треба ще більше залишатися людьми. Ой, дякую за те, що послухали це моє. Це таке наболіле. Це після вчорашньої зустрічі з клієнтом. І я думаю, що щось корисне я все ж таки вам розповів. Дякую за те, що подивилися. Не буду нічого редагувати. От як записав, так записав. До побачення.